Доброго дня, мене звати Олег, і ви на моєму каналі. Ми продовжуємо серію відео про auth, і в цьому відео ми розглянемо тему, чому потрібно шифрувати паролі. На перший погляд, пароль — це лише рядок символів, які вводить користувач для входу на якийсь ресурс або сайт. Але якщо його не захистити, це може призвести до серйозних наслідків, зокрема до зливу даних, крадіжки аккаунтів і масових атак на інші сервіси. Розглянемо три основні причини, чому паролі мають бути зашифрованими. Перше — це витік бази, так називаємий data breach. Що станеться, якщо зловмисник отримує повний дамп бази даних? Якщо паролі зберігаються в відкритому виді, це означає миттєвий злам всіх аккаунтів. Реальні приклади зливів паролів — це, наприклад, дві тисячі дванадцятий рік, LinkedIn, близько шести з половиною мільйонів паролів у відкритому вигляді. Тут ще є стаття на бі бі сі. Інший випадок — це дві тисячі тринадцятий рік, Adobe, сто п'ятдесят два мільйона записів з емейлами та паролями. Також є статті з пруфами. Інший випадок — це Facebook, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Facebook зберігав шістсот мільйонів паролів у відкритому доступі, у відкритому вигляді. Висновок: якщо база даних буде зламана, то єдиний захист – це правильне хешування паролів. Друга причина – це повторне використання паролів, так званий credential stuffing. Що станеться, якщо користувач використовує один і той же самий пароль всюди? Якщо хоча б одна із баз даних буде зламана, зловмисники зможуть використати техніку Credential Stuffing. Вони просто перевірятимуть вкрадені логін та пароль на інших сайтах. Є база популярних і дуже небезпечних паролів. Це, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, QWERTY, password, адмін, адмін один, два, три. Так, багато користувачів і досі їх використовують. Висновок. Якщо пароль буде збережений у хешованому вигляді, зловмисник не зможе його отримати у чистому вигляді і застосувати на інших сервісах. Третя причина – це внутрішні загрози, так називаємо insider threats. Що якщо адміністратор бази даних може побачити паролі користувачів? Навіть якщо базу не зламають, хтось із доступом адміністратора чи співробітника служби підтримки, безпеки, DevOps може вкрасти ці дані. Реальний випадок: у дві тисячі вісімнадцятому році Twitter випадково зберігав паролі користувачів у відкритому вигляді. Висновок: Паролі не повинні бути доступні навіть адміністраторам баз даних. У цьому відео ми зробимо експеримент, що якщо база даних з користувачами опиниться у відкритому доступі. Ми вже розібралися, чому не можна зберігати паролі у відкритому вигляді і чому зливи баз даних можуть привести до катастрофічних наслідків. Але що і як відбувається на практиці? У цьому експерименті ми змоделюємо реальний сценарій, коли база даних опиняється у відкритому доступі, і перевіримо, наскільки легко її скомпрометувати. Дисклеймер: цей експеримент проводиться виключно в освітніх цілях. Ми працюємо з локальним сервером, до якого маємо повний контроль, це наш сервер, жодних реальних атак чи шкідливих дій. Все, що ми робимо, це навчання. Навчання з кібербезпеки для розуміння загроз та методів їх запобігання. Ніколи не намагайтесь отримати доступ до чужих систем без дозволу. Це незаконно. Що ми будемо робити? Симуляція витоку бази даних. Ми розгорнемо MySQL з відкритими портами. Погана практика, яку ми використаємо для демонстрації. Наповнимо базу даних користувачами та паролями у відкритому вигляді. Зімітуємо атаку, знайдемо уразливий сервер і спробуємо отримати з нього дані. Продемонструємо, як зловмисники можуть змінити та видалити базу даних. Мета експерименту – це лише показати, наскільки небезпечним є зберігання паролів у відкритому вигляді, а також як типові помилки в безпеці можуть стати фатальними. Стартуємо. Почнемо з того, що розгортаємо MySQL у докері. Для цього я використаю підготовлений файл з іміджем MySQL восьмої версії. Це буде Docker Compose, я його копіюю. Що в мене тут? MySQL, восьма версія. Я встановлюю конфіг доступу до цієї бази даних. Далі відкриваю порт назовні. Я створюю volumes для того, щоб база даних не зникала кожного разу при зупинці і старті докера. Далі в мене є код для того, щоб запустити якийсь S Q L скрипт. Це буде скрипт ініціалізації бази даних. Також потрібно його створити. У мене він вже підготовлений. Що тут? Створюємо базу даних users. В неї є певна структура, і ми в неї засіджуємо деякі дані з користувачами. Імітуємо роботу реальних баз даних. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що паролі у нас знаходяться в відкритому доступі. Їх можна побачити і прочитати. Що тут не так? Паролі у нас легко вкрасти у разі злому бази даних. Адміністратор бази даних або працівник, який має доступ до бази даних, може прочитати легко ці паролі. Далі ми перевіримо, наскільки легко отримати доступ до таких паролів. Запускаємо контейнер з MySQL. Для цього використовуємо команду docker compose up мінус d.
Попередньо в мене запущений клієнт докера. Виконуємо команду. Якщо у вас ще не завантажений імідж MySQL, то деякий час потрібно буде на завантаження його. Якщо він у вас вже завантажений, то це пройде досить швидко, без завантаження. Контейнер завантажився, він запущений, створені певні конфігурації, як то Network і Volume. Переходимо до клієнта, дивимося, що у нас тут все запущено, все працює. Флаг мінус D означає, що це демон, контейнер працює або запуск цієї аплікухи працює в фоновому режимі в демоні. Також ми можемо в консолі перевірити, що все працює, як я і задумував. Ми бачимо, що в мене запущений контейнер, він працює вже сорок шість секунд, і назовні в мене відкритий порт тридцять три нуль шість, це стандартний порт для MySQL. Тепер перевіримо доступ до бази даних та подивимося, що там знаходиться всередині. Для цього ми можемо підключитись до контейнера за допомогою команди docker exec. Виконуємо цю команду, і ми всередині докера, всередині самої MySQL. Тепер нам потрібно використати нашу базу даних, а це саме testdb. Ми переключились на неї. Тепер подивимося, які таблиці там існують. У нас є одна таблиця users, і я хочу отримати дані з цієї таблиці. Ми отримали дані. Також дуже часто в процесі розробки розробники, а іноді менеджери, іноді інші спеціалісти використовують деякі графічні інтерфейси. Один з них це DBeaver. Ми можемо спробувати створити підключення до цієї бази даних і отримати, і побачити, і отримати також дані, але в більш такому класичному, красивому вигляді. Це дуже полюбляють робити розробники, щоб у більш зручний спосіб робити якісь маніпуляції з базою даних, тому що працювати з нею через термінал це не, не завжди досить зручно. Який ми тут бачимо висновок? Якщо база даних не захищена та паролі зберігаються у відкритому вигляді, то їх можна легко вкрасти навіть без складних атак. Подумаємо, як хакери уганяють бази даних. Давайте змоделюємо реальну атаку, щоб зрозуміти, як зловмисники знаходять та зламують бази даних. Важливо, ще раз наголошую на тому, що це експеримент в навчальних цілях, і ми тестуємо лише свою інфраструктуру. Використання таких методів на чужих системах – це незаконно. Як відбувається атака на базу даних? Хакери використовують кілька кроків, щоб знайти та скомпрометувати сервер. Перший крок – це пошук бази даних. Це виявлення відкритий наприклад, MySQL серверів у локальній або глобальній мережі. Другий крок – це підбір пароля або використання якоїсь уразливості. Наступний крок – це крадіжка самих даних, отримання дампу бази даних або доступ до чутливих записів. Останній, наприклад, крок – це видалення бази даних і залишення вимоги про викуп. Це заміна всіх даних повідомленням про необхідність оплати для відновлення інформації. Почнемо з першого кроку – пошук відкритих MySQL серверів. Перший етап атаки – це знайти відкриту в мережі базу даних. Для цього хакери використовують різні інструменти, наприклад, Nmap – Network Mapper. Інструмент для сканування мереж і виявлення відкритих портів. Якщо у вас ще не встановлена ця утиліта, ми її встановимо. Тут ми закриємо. У мене Mac, тому я використовую brew, brew install nmap. У мене він вже встановлений, тому він сказав, що він reinstall зробив. Мені потрібно, так як я буду робити експеримент в моїй локальній мережі, я хочу просканувати мою локальну мережу на предмет відкритих портів. Для цього я запускаю утиліту Nmap з такими параметрами. Я буду шукати відкритий тридцять три нуль шість порт. Флаг Open вказує, що я шукаю лише відкриті порти. P N перевіряє всі ай пі, навіть якщо вони не відповідають на пінг. І далі я вказую свою локальну мережу. Дивимося, що ми отримаємо. В результаті ми маємо ай пі-адресу, а також ми маємо порт, який відкритий, а також сервіс, який використовує цей порт. Ми знайшли базу даних з відкритим назовні портом. Ще один спосіб знайти вразливі бази даних у мережі – це використовування спеціальних пошукових систем. Одна з них – це Shodan, Shodan точка ай о. Це спеціальна пошукова система, це як Google для хакерів. Цей сервіс дозволяє знаходити різні речі, наприклад, відкриті бази даних, маршрутизатори, камери спостереження, сервери ай о ті та інші пристрої, які випадково або через недбалість опинилися у відкритому доступі. Наприклад, ми можемо ввести запит, знайти тридцять три нуль шість порт в країні агресора Російська Федерація. Пошук. І ми бачимо, що тут знайдено сорок шість тисяч п'ятсот двадцять вісім відкритих портів. Це все потенційні жертви хакерів. Ну, ви зрозуміло, що можна зробити. Ще раз наголошую, я не закликаю робити якісь незаконні дії. Це лише наш експеримент, і ми лише бачимо, що у Російській Федерації сорок шість тисяч відкритих баз даних, відкритих портів баз даних MySQL. А ще є Mongo, а ще є інші бази даних, Postgres і таке інше. До речі, існують факти реальних атак, вони зафіксовані, це дві тисячі сімнадцятий Рік масові атаки на таку базу даних, як MongoDB. У двадцять першому році знайшли сто двадцять тисяч уразливих MySQL серверів з публічним доступом. Добре, з цим розібрались, ресурс крутий, знаємо, як використовувати. Ідемо далі. Повернемося до нашого експерименту. У нас тепер є відкрита база даних. Ми знаємо, за якою адресою вона знаходиться, це її ай пі-шник. І ми знаємо порт, який там відкрито. Тепер у нас є ціль для нашого експерименту, експерименту атаки. І наступний крок, крок номер два, це підбор паролю через грубу силу. Це сама low-level атака, brute force, але вона досить дієва і на даний час. Для перевірки brute force атаки спробуємо спочатку, чи зможемо ми увійти ззовні через ай пі до нашої бази даних. Для цього ми виконаємо команду. Користаємося утилітою, утилітою MySQL. Якщо у вас її немає, то її потрібно буде встановити. Це MySQL клієнт. Що ми тут робимо? Ми під'єднуємося до хоста, який ми тільки що знайшли. Я використовую credentials, які я ввів в докері, для того, щоб просто перевірити, чи можу я під'єднатися до бази даних ззовні. Перевіряємо, я попадаю в базу даних, з'єднання встановлено, і ми бачимо, що ми всередині нашої бази даних. Тепер ми переходимо до самого механізму брутфорсу. В принципі, ось ця команда — це є один із кроків брутфорсу. Я маю на увазі, що от тут при брутфорсі будуть підставлятися якісь значення тим, хто хоче отримати доступ до нашої бази даних. І він буде просто міняти значення логіна і пароля, перебираючи їх за якимось списком. Вручну це робити дуже довго, тому ми створимо якийсь механізм автоматизації. І нехай для початку це буде деякий bash скрипт. У мене він вже є. До речі, можна перевірити, що ми не отримуємо доступ. Bash скрипт у мене називається brute S H. Дивимося, з чого він складається. Мені потрібно два списка. В першому списку це буде список логінів, це імена, які ми будемо підставляти. Другий список — це список паролів. І ми будемо перебирати комбінацію усього цього добра для того, щоб отримати доступ до бази даних. Слідуюча змінна — це хост, куди ми будемо стукатись. Ми його вже виявили, тому я його сюди заніс. Ця штука — це буде файл для результатів. Якщо ми якийсь пароль підібрали, пару логін, пароль підібрали, то ми будемо записувати туди, тому що може бути якась енна кількість варіацій, з якими ми можемо отримати доступ до бази даних, тому будемо зберігати в файлі. А також, якщо списки дуже здорові, то ви просто можете не відслідкувати, коли ви піймали цей пароль, і він зникне в history терміналу.
Далі у мене тут така страшна штучка намальована. І тут у мене просто йде цикл, який перебирає для кожного логіну комбінацію паролів, всіх паролів. І так по одній штучці ми підставляємо для них кожне значення пароля. Тепер створимо ще ці два текстові файла. Це у нас файл users, файл passwords. У мене вони зараз не дуже великі, але це у нас експеримент, тому ми його стискаємо. Насправді ці файли, вони дуже великі, там дуже великі комбінації логінів, дуже великі комбінації паролів для того, щоб дійсно знайти те значення, яке девелопер зробив для доступу до бази даних. Для того, щоб запустити цю атаку, нам потрібно спочатку зробити наш скрипт виконуваним. Для цього є команда chmod. І далі ми просто запускаємо наш brute force скрипт. І ми бачимо, що знайшлася комбінація. Тут у мене така страшна штучка. Також сказано, що цей скрипт лише для локального тестування, локальних експериментів. Не використовувати його для неавторизованих систем, тому що це може бути незаконно. Як ми бачимо, тут виконуються спроби підбору логіну і паролю у всіх можливих комбінаціях. Одна співпала. Дані цієї комбінації у нас збережуться в файлі. Ось вони знаходяться. Ми бачимо, що це test user і test password. Саме ті дані, які ми зашили в конфіг нашого докера. Ще один альтернативний варіант brute force – це використання спеціального програмного забезпечення, тому що ручний brute force, навіть brute force за допомогою bash скриптів, це не зов-, не зовсім зручно. Для автоматизації ми можемо використати, наприклад, такий застосунок, як hydra. До речі, є ще Медуза. Спочатку Hydra потрібно встановити. У мене Mac, використовуємо brew, install Hydra. Hydra в мене вже встановлена. Далі виконуємо команду. Також використовуємо ці два файли, які я вже створив з юзерами і паролями. І робимо скан за допомогою Hydra. Hydra також успішно знаходить вірну комбінацію, як і наш попередній скрипт bash, який ми можемо зробити висновок і що ми побачили. Використання слабких паролів – це серйозна загроза безпеці вашого застосунку в вашій базі даних. Але є одна дуже важлива примітка тут. Як ми вже бачили, я спеціально додав до файлів логіну і паролю правильний пароль і правильний логін. Якщо я їх приберу звідти, то ні мій bash скрипт, ні Hydra не зможуть підібрати пароль до бази даних. Це вказує на те, що потрібно створювати максимально унікальний логін і максимально унікальний пароль. А ще бажано, щоб він був дуже довгим. Переходимо до третього кроку.
А саме отримуємо доступ до бази даних. Мета цього кроку: ми перевіримо, чи можемо ми отримати повний доступ до бази даних після підбору паролю та логіну, використовуючи, наприклад, JavaScript. Для цього створюємо деякий скрипт, назвемо його hack MySQL J S. Дивимося, що тут. Тут потрібно встановити бібліотеку MySQL два. Для цього нам потрібно запустити команду yarn add MySQL два. Встановили. Тепер запустимо скрипт. Для цього виконаємо node hack MySQL javascript. І ми бачимо дані з нашої бази даних. Все працює, ми отримали дані. Ми отримали логін, ми отримали пароль у відкритому вигляді. Наступний крок: робимо дамп всієї бази даних, тобто зберігаємо собі на локальну машину дані з бази даних, яку ми тільки що хакнули. Для створення дампу використовуємо MySQL dump. Перевіряємо, що в нас поки що нема ніяких дампів. Я тут зроблю два виклика для того, щоб пояснити різницю між різними користувачами до бази даних. Першу я зроблю як, як звичайний користувач. І якщо я зроблю цей запит, запит до MySQL dump, хост, який ми тільки що знайшли, пароль і логін, який ми підібрали brute force. Ми звернулися до бази даних, дай нам всі дані, ми їх запихнемо зараз в dump S Q L, але ми не маємо цей юзер, якого ми знайшли, не має доступу для того, щоб робити цей дамп, в нього немає access. Тому, скоріш за все, нам потрібно було при brute force трішки більше ресурсів для того, щоб знайти так званого root користувача. І вже якщо ми використовуємо root користувача з root доступом, то ми легко отримуємо дамп до цієї бази даних. І тепер ми бачимо, що у нас з'явився файлик dump S Q L. І в цьому файлику ми бачимо всю нашу базу даних повністю. Результат. Ми отримали повну копію бази даних, зберегли її на свій локальний комп'ютер, локальну машину. Тепер наступний крок, фінальний. Ми видаляємо дані в цій хостовій базі даних і залишаємо повідомлення про те, що ми очікуємо викуп за відновлення цих даних. Мета цього кроку: ми хочемо змоделювати реальну атаку на базу даних. Зловмисники дуже часто після отримання доступу до бази даних видаляють всі дані, які є там, з вимогою Про те, щоб ви перевели їм якусь суму, викуп. Що ми будемо робити далі? Ми видалимо існуючу базу, створимо нову, в ній створимо таблицю з цим записом. Для цього нам потрібно створити скрипт. Цей скрипт буде називатися ransom, в перекладі викуп. Давайте переконаємося в тому, що на даний момент дані в базі у мене існують. TestDB база, таблиця users, все є. Тепер я запускаю мій node ransom точка J S. Що в ньому буде відбуватися? Ми коннектимось з якимсь конфігом, коннектимося до бази даних, ми її дропаємо, далі створюємо заново цю ж саму базу даних, а далі ми лише створюємо там деяку таблицю message, в яку ми запихуємо повідомлення про те, що переведіть нуль цілих один біткоін на такий-то гаманець, для того, щоб вони повернули вам цю базу даних. Запускаємо скрипт, і ми бачимо, що connect, да, дропнулась база, заново її створили, записали дані, і база повністю хакнута. Переходимо до інтерфейсу, оновлюємося, і ми бачимо, що тут зараз тільки одна таблиця message, і в ній лише один запис, в якому сказано, що переведіть гроші туди, і ви отримуєте назад свою базу даних. Це ж саме можна побачити за допомогою терміналу. Ми бачимо, що в нас база даних залишилась. Тепер глянемо, які таблиці є в базі даних. І також ми можемо переглянути, що знаходиться в цій таблиці. До речі, в своєму житті, в своїй практиці один раз я стикався з такою атакою. Добре, що то була не production версія бази даних, то був лише dev environment, який був відкритий назовні. Але одного ранку я намагаюсь запустити застосунок, а він не працює. Мені приходять якісь дуже дивні повідомлення про помилки. Я вирішую перевірити базу даних і знаходжу там лише одну таблицю з приблизно таким надписом. Тому це все абсолютно реальна історія. Що ми довели? Якщо сервер має слабкі паролі, зловмисник може отримати повний контроль над базою даних. Він може стерти всі дані, зробивши собі копію, а може й не зробити собі копію, і залишити вимогу про якесь грошове відшкодування, викуп тощо. Якщо у вас немає бекапів, то дані можуть бути безповоротньо втрачені. Підсумки експерименту та всього цього відео. Ми провели симуляцію реальної атаки на базу даних, знайшли уразливу базу даних, підібрали до неї паролі, отримали всі дані з бази даних, видалили їх і залишили повідомлення про викуп. Цей експеримент наочно показав, чому захист бази даних та паролів – це критично важливе питання, і деякі ключові висновки.
Паролі у відкритому вигляді — це катастрофа. Якщо зловмисник отримає базу даних з паролями у відкритому вигляді, всі аккаунти майже миттєво будуть зламані, або ця база даних буде продана до даркнету, варіантів маса. Всі атаки, скоріш за все, проходять в автоматичному режимі за допомогою спеціальних інструментів, як то Nmap, Hydra, Medusa, деякі кастомні bash скрипти. І всі ці штуки за дуже короткий час можуть підібрати credentials до слабко захищених ресурсів. Захист бази даних починається з дуже з простих речей: відключити зайві відкриті порти, обмежити доступ до бази даних, використовувати сильні паролі, нестандартні логіни тощо. Також потрібно моніторити підозрілі дії, як то велика кількість запитів з одного I P, тобто система повинна аналізувати і відслідковувати аномальні якісь дії, аномальну активність та блокувати зловмисників. Що далі? Як захиститись? В наступному відео ми розглянемо, як правильно зберігати паролі та захистити систему аутентифікації. Ми розглянемо, як працює хеш для паролів, ми розглянемо, які алгоритми надійні, які вже ненадійні, і реалізуємо хешування паролів за допомогою node.js. Далі буде тільки хардкор, тому підписуйтесь на цей канал, нажимайте на дзвоник для того, щоб не пропустити наступні відео. Також пишіть в коментарях, які у вас були проблеми з базами даних, з паролями або інші якісь факапи. Лінки на всі статті я додам до допису цього відео. Також у дописі до цього відео я додам лінку на наш телеграм-канал. Всім хорошого кодингу, всім пока!